Вітання, Полтавщина спортивна в ефірі. дві тисячі шістнадцятий рік, рік олімпійський. На початок червня маємо п'ятьох наших полтавських спортсменів, які здобули олімпійські ліцензії. Двоє з них на веслування на байдарках і каное, двоє легка атлетика і один представник плавання. Крім того, не менш важливі змагання матимемо у дві тисячі сімнадцятому році – це світові ігри. І сьогодні мої гості – веселі хлопці. Один із них чемпіон світу з тайського боксу Олег Приймачов і Олег Панкратьєв, тренер чемпіона світу, а також президент обласної федерації з тайського боксу. Одразу розпочинайте розповідати про те, що ось нещодавно ти повернувся зі світових змагань, на яких ти врешті став чемпіоном світу. Свої емоції для початку.
Ну, задоволений, звісно, тому що вдалося виграти чемпіонат світу і завоювати ліцензію на Всесвітні ігри бойових мистецтв, які відбудуться у дві тисячі сімнадцятому році в Польщі. От, одним махом вдалося так от здобути дві, дві перемоги, два досягнення.
Одним махом так звучить, наче це було дуже легко.
Ну, як, могло б бути і набагато тяжче, ні, але взагалі я до цього йшов довгих п'ять років, тому я б не сказав би, що це було дуже легко. Ні, це, це було непросто.
Вітаю тебе, чемпіоне, з цим і заодно, твого, заодно вітаю твого тренера.
Дякую.
Це, звичайно, величезний здобуток до вас, ваш, зокрема, тому що ви щодня бачите вашого спортсмена, вкладаєте в нього свої знання і, ну, і ваші якісь напрацювання. Да? Скажіть, будь ласка, от вам як тренеру, мабуть, Олег, це найбільше поки що досягнення виходить так, да? Пишайтесь ним, пишайтесь своєю роботою.
Ну, на сегодняшний день, скажем так, Олег – это лучший спортсмен нашего клуба. И он уже не первый год первый номер сборной. Его достижения и правда считаются лучшими на сегодняшний день. Поэтому тут остается только гордиться этим. Но это еще не предел его возможностей. Поэтому мы строили планы на всемирные игры, все возможности у Олега были для этого. Мы рассчитывали на эту лицензию, и федерация рассчитывала, и клуб наш. Поэтому то, что Олег сделал, это закономерно. Он планомерно к этому шел, мы старались и этого добились. Поэтому наша цель – всемирные игры, победа на них.
дві тисячі сімнадцятий рік.
две тысячи семнадцатый год.
Маєте а, триста шістдесят п'ять днів виходить до того, щоб ще більше підготуватися. Я так розумію, що ти ні на день не розслабляєшся, щодня тренування, щодня морально готуєшся до цього.
Ну так, зараз після чемпіонату світу трошки відпочив і зараз продовжуємо готуватися. Продовжуємо от в цьому місяці, в кінці місяця також будуть змагання в Китаї, професійний бій, тому стараємося триматися в обоймі.
Кого зі світових спортсменів вважаєш своїми найбільшими суперниками? З ким зустрічався, наприклад, в Польщі? Це от, ну, як ти відчуваєш, твого рівня чи спортсмени вищі, нижчі по класу, чи от як можна сказати?
Ну, чемпіонат світу – це самий високий рівень, до якого потрібно намагатися, ну, дорости. І якби спортсмени там, ну не скажу, що всі одного рівня дуже, дуже високого, але ну, приблизно десь поруч всі знаходяться. От. Ну, перші два боя, перший бій видався легким, вдалося влучити суперника в першому раунді, я закінчив його достроково. От, другий бій був трошки тяжчим, я переміг по очкам, от, а фінал обіцяв бути самим, самим важким, але через проблеми зі станом здоров'я спортсмен із Білорусі не був допущений до фіналу. От. Це був би самий тяжкий бій на чемпіонаті світу однозначно. Ну, так склалося, що не пройшов він медобстеження. Перед кожним боєм, кожного дня йде процедура зважування і потім медогляд. От, медогляд він з певних причин не пройшов.
До речі, цікаві твої емоції в той день. Тобі було шкода, що в тебе сьогодні от не буде бою? Чи ти був щасливий, що все-таки вже став достроково?
Ну, я дізнався, дізнався за півгодини до бою, що в мене його не буде. А так налаштовувався в цей день, ну, як на самий тяжкий бій, я більше, мабуть, розчарувався, ніж е, задів перемозі, тому що, ну, хотілося е, відчути, як, е, наскільки я, ну, зможу конкурувати, ну, з ним і взагалі який бій покажу. Було цікаво, ну, але вірю в те, що все, що не відбувається, все йде до кращого. Я думаю, що ми ще з ним зустрінемось. Якщо буде здоров'я, буде можливість, я думаю, що він буде також на всесвітніх іграх, тому що все попереду.
В Китаї хто на тебе очікує?
Да, литовець на мене очікує, доволі непоганий суперник.
От мені ще завжди цікаво, ти хлопець височенький, і це допомагає в боях, і тебе, можливо, більше бояться, чи тобі практично, зручно?
Ну, звичайно, є свої плюси там в цьому. Більша дистанція, є, є свої плюси, але ними також потрібно вміти користуватися. А так це плюс.
Ну, виходить, що ти вже навчився, так? Спортом професійно, тайським боксом займаєшся останні п'ять років. До речі, тренер, розкажіть, будь ласка, Олег досить таки пізно почав займатися. Чи часто буває таке от в кар'єрі спортив... спортсменів професійних, які пізно починають займатися, але здобувають високих вершин? Чи це, можливо, якісь внутрішнє налаштування людини і, в принципі, кожен так зможе?
Ну, в принципе, это бывает, и ну, это не очень часто случается. И здесь э, самое главное, это, естественно, характер спортсмена и стремление к победе. Были в разных видах спорта подобные случаи, когда люди поздно начинали, и у них э, как бы с точки зрения тренеров и других специалистов шансов не было, но они добивались высоких результатов. Олег, в принципе, у него, скажем так, на, за тот период, который он занимался, он занимается очень стабильно и очень целеустремленно. И это залог любого успеха. Знаете, человек может за пять лет достигнуть гораздо большего благодаря своему труду и стремлению, чем другой, который более талантливый, но менее ус- целеустремленный. У Олега эти качества есть, и мы сразу ставим большие задачи. Олег очень дисциплинированный спортсмен, и он уверенно идет, все, все у нас получается. Мы задачи ставим, все, по крайней мере, то, что мы перед этим планировали, у нас на сегодняшний день все идет по плану. Лицензия выиграна, тем более у нас э, как бы не самоцель всемирные игры, у нас еще помимо этого куча соревнований всевозможных. Но всемирные игры — это, как вам сказать, это олимпийские игры для, для неолимпийских видов. И любой спортсмен считает для себя, ну, за честь попасть на эти игры, еще их выиграть. Поэтому для нас это самая главная задача на сегодняшний день, та, к которой мы будем стремиться. И мы для себя амбициозные планы строим выиграть эти, олимпи... эти олимпийские игры.
Вам успіхів у цьому. Мені ще цікаво знати, яким чином, звичайно, те, що Олег багато тренується. Ви йому багато допомагаєте, вкладаєте в нього, але ж крім цього, звичайно, ще багато організаторських моментів. Чи допомагають вам у цьому, навіть от в фінансовому плані?
Ну, дело в том, что клуб «Легион» – это частный клуб.
Мы сами существуем. Нам есть люди помогают, но на сегодняшний день вопрос даже не в самом клубе, вопрос помощи спортсменам. Дело в том, что поездки на соревнования профессиональные – это отдельная история, там оплачивает принимающая сторона, и мы с удовольствием ездим, потому что нам, нам профессиональные турниры помогают набирать форму, держать спортсмена на очень хорошем уровне. Но любительские соревнования, они очень важны для страны, очень важны для сборной, для достижений именно нашей страны. Потому что профессионалы – это совсем отдельная история. Поэтому мы стремимся очень много выступать по любителям. Ну, есть такие моменты, когда, конечно, хотелось бы, чтобы вы больше помогали. Потому что есть соревнования, которые проходят далеко. Поездка туда стоит очень дорого, и не всегда финансовые вопросы, скажем так, мы можем самостоятельно решить. Это, конечно, ну, я думаю, это проблема не только у нас. Это проблема у нас в разных видах спорта. И, конечно, хотелось бы, да, чтобы всем спортсменам оказывали помощь, потому что мы все-таки несем флаг нашей Родины, как-то пытаемся добиться чего-то для своей страны.
На жаль, маємо, звичайно. Особисто я от останній тиждень поставила на робочий стіл фотографію Олега, де він свій прапор український підіймає. Дуже класно, дуже емоційно. Ви молодці, ось мені бачу твій синячок невеликий на обличчі. Скажи, чи часто бувають у тебе такі от травми, серйозні, незначні? Як ти з ними борешся?
Та як борюсь, я стараюсь не звертати на це уваги, це робочі моменти. Ну, от. Від цього нікуди не дітися. Буває. Тому сприймаю це, ну, як, як те, що, ну, невід'ємну частину цього виду спорту.
Чесно, захоплююся тобою, і а, якщо можеш, скажи, будь ласка, якісь такі настановлення для спортсменів, які починають займатися, але, можливо, ще не вірять в свої сили. Яким чином їх можна налаштувати на путь істини?
Терпіння і труд, все перетрут. Ну, головне бажання. Бажання, бажання і, ну, помимо бажання, якісь зусилля, якісь зусилля робити для того, щоб добитися своєї мети. От, і все вийде.
Тренере, на вашу думку, яким чином можна досягти своєї мети, якщо не віриш у себе поки ще?
Ну, смотрите, вот, допустим, достижения таких спортсменов, как Олег Примачев, это яркий пример того, что человек может всего добиться, если у него есть желание. Вы сами сказали, занимается он не настолько много этим видом спорта. Вопрос не в периоде, который он занимается, а что он сделал за этот период. Знаете, вот это вот самое важное.
Человек, э, который стремится, который дисциплинированный, который посещает тренировки, слушается тренера и стабильно занимается, вопрос даже не в усердии максимально, вопрос стабильности. Дисциплина, стабильность дает всегда свой результат. Это самое главное.
Вам також бажаю стабільності не тільки у виступах Олега, але й у тому, щоб вас підтримували, щоб ви відчували свою підтримку вас і на рівні області, на рівні країни. Обов'язково наступного року в Польщі, щоб ще раз ти підняв, підіймав український прапор, чув український гімн, і під цей час тобі говорили, що ти стаєш чемпіоном світу і переможцем цих а, ігор. Цього вам бажаю. Головний тренер клубу «Легіон», президент Федерації обласної тайського боксу Олег Панкратьєв та чемпіон світу Олег Приймачов. Вітаю вас з цим.
Дякую.
Спасибі, що прийшли.
Дякую.
Спасибо.
На прикладі мого товариша, чемпіона світу з тайського боксу Олега Приймачова сьогодні ми показали, як важливо вірити в свої сили і йти до своєї мети. Тож Полтавщина спортивна була в ефірі. Дякую, що дивитеся. Вірте у хороше, займайтеся спортом, робіть ранкову зарядку і вірте в нашу спільну перемогу. Полтавщина спортивна була в ефірі. Спасибі.